Всім привіт! Ще один у нас з'явився такий самий Т6, теж 17 рік, початок року. Ось, теж 2 літри, 75 кВт. Довга база L2H1. От. Автомобіль аналогічно в першому, який в мене там і на відео, і в оголошеннях є, але він вже проданий. Хлопці забрали зі Львова, в понеділок приїхали, забрали, люди взагалі довольні. Так, значить, по цьому Т6 пройдемося швиденько. Значить, машина ось на такій простенькій комплектації. <clears throat> Склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, підігрів сидінь переднього водійського, в тому, до речі, було два підігріва, тут одне. Ну, таке розкіш вага. Кермо таке, можна сказати, максимально пусте, 206 пробігу. Ось, ну, попільничка є класна, до речі, оригінальна. Так, коврички є оригінальні, теж плюс. Ось, так що по салону в класному стані. Сидіння не пром'яті, не пропалені, не прокурені. Ось. Сервісна історія вся повністю є, без питань. П'ятиступочка. Ну, німці купують 75 кВт 2 літра, тому що по місту машина їздила. Машина їздила тільки вночі по місту, обслуговує автомати, які заряджають кавою і цигарками. Тому тут такі от замочки доставлені, такі спеціально з мультилоки, як ось там два комплекти ключів, ось такі ключі серйозні. Ось, щоб не вскрили, не забрали, тому що сигарети, ну, як знаєте, це 15-20 євро. Там пачка, скільки я, Бог його знає, не курю, не знаю. Шини, значить, Michelin 215-65, цешка Michelin 60-70%, ззаду Hankook. Теж плюс-мінус 50-60%, два сезони можна їздити. Ось. По кузову, взагалі зовнішньому виду, нема ніяких там якісь царапин, я взагалі не бачу. Може, пару коцочок на там, де ось вікна. Воно таке, ну це стандарт. Тут може 2-3, а так, арочки ось в дуже класному стані. Тут теж. Пороги теж не витерті, не протерті, не затерті, ось в гарному стані. Ось ржі, в принципі, ніде не бачу. Ніде немає, під низом теж заглядав машину, ніяких підтікань немає, ржавчини також. Ось тут, а зараз ще пройдемося, вікна шестерочки, кінець року, то так, ось. Зараз сервіску тюфи є. Сервіска, так швиденько ось, ну, VIN-код, якщо потрібно машини. Так, перший сервіс 27 Volkswagen, потім 52, потім 72, 96, 126, 157, це вже в якомусь іншому гаражі, 186, останній сервіс 186. Міняли тут, а ось якщо хтось захоче, то перекладе. Так, міняли далі. Там бірка масла заміни теж є під капотом. Щоб не думали, що хтось там сервіс. Ось такі замочки. Тут було все зашите фанерою, ми його все забрали, лишили тільки прикурювачі, один тут, другий тут, ключик на випадок, якщо хтось закриє себе. Ось така буда взагалі в такому, ну, ідеально, тут було зашито все такими фанерами, полички зроблені були, підлоги теж не було. Ось домкрат, ключ, все на місці, запасне колесо теж. Так, зараз ще двигуна покажу швиденько, швиденько відкрию. От. Чого німці купляють такі машини? Ось всі рідини на 186 тисяч замінені, ось масло теж замінене. Септембр, вересень 23-го року. Ось. Рідини, так, все світленьке, чистеньке, швиденько. Акумулятор новий, Bosch стоїть, оригінальний. Ось рідина світленька, гарна, нічого немає. Німці чого беруть, от замовляють, тому що дешева, проста сама комплектація на фірму. Ось 75 кВт, тому що машина економна і моноресурс набагато більший, тому що машина бере на 1,5-2 літра, півтори точно вона бере по місту менше. Тобто для того, щоб їздила на фірмі машина, люди робили роботу, приносили, заробляли кошти, вони беруть саму просту комплектацію і самий простий двигун, вона їздить по місту. Так що 110 кВт не потрібно переплачувати кошти. Там плюс-мінус, я не знаю скільки, але вага точно знаю, що кожний доп, кожна якась там, чим більше кіловати, ти все це переплачуєш кошти. Німці так, от заощаджують. Це моя особиста думка. Звісно, що хтось там може не погодиться, але така машина. І ще по зовнішньому вигляду є підкрас, підфарбування. Ось тут була царапинка, підфарбовано без шпакльовочки. І ось тут низ дверей. Ось тут теж були такі царапини, такі якісь, такі, не знаю, що вони робили, ми підфарбували все. А так машина в оригіналі, вся повністю. Так що, якщо когось цікавить, ціна буде в описі. От, і буде все докладніше, більш описано теж в описі до відео. Всім гарного дня. Пока.